Жителі села Богдан протягом тривалого часу бунтують проти місцевої влади, адже можуть залишитися без води. Люди розповідають, колодязі влітку практично пусті. Русло одноіменної річки в селі останніми роками дуже зміліло. І попри все це, до недавнього часу місцева влада активно сприяла зведенню тут міні-ГЕС. Дізнавшись про це, громада виступила категорично проти, адже це загрожує великими екологічними проблемами.
Перше – екологія. Друге, якщо би хотілося залучити кошти в сільську раду, треба буде робити на пайових умовах, складати громадську думку, зібрати при, при сільській раді, зібрати ініціативну групу, яка сама створювалася, зібрати і скласти паритетні умови, якщо би, щоб гроші залучалися в село.
У квітні Рахівська ер де а видала розпорядження про будівництво кількох міні-ГЕС у районі і у Богдані зокрема. Все ж на громадських слуханнях місцеві виступили проти. Через численні суперечки жодного рішення прийнято не було. Повторні слухання, що відбулися всередині липня, засвідчили: громада у будь-якому випадку проти планів влади та інвесторів будувати ГЕС на їх річках, незважаючи на їхні обіцянки та ілюзорні перспективи. Ініціативна група селян зібрала майже тисячу підписів проти будівництва. Звернулися вони навіть до прокуратури.
Питання розіслані всі інстанції. Якщо нам не дадуть відповідь протягом двох тижнів, ми будемо звертатися до президента.
Сільський голова у будівництві міні-ГЕС великої проблеми не бачить.
В принципі, це би була користь для громади. Але як сільський голова я підкорився волі громади. Ну, має громада таку думку. І це треба прийняти, і цим треба змиритися.
Попри прогнози, підрахунки чи якісь особисті інтереси посадовців, рішення стосовно будівництва електростанції має ухвалювати громада села. Днями відбулося чергове засідання виконкому сільради, на якому піднімали і це питання. У ньому взяла участь робоча група обласної ради у складі депутата від Рахівщини Ганни Глухової, заступника керуючого справами апарату Івана Бібана, юриста та працівників виконавчого апарату облради. Розпочалося засідання спокійно, а от його продовження таким не назвеш.
Що? Другого села. Я не є з другого села, це одно село.
Тебе громада обирала, аби ти захищав громаду.
Ні, то є одно село.
А ти кого тут захищаєш?
Громаду захищаю.
Врешті-решт, зважаючи на думку громади, ухвалили рішення, яке ставить крапку у суперечках навколо будівництва у Богдані міні-ГЕС, встановити мораторій на будівництво міні-ГЕС на території села протягом наступних десяти років.
Вообще закрити цю тему. На якій